Вітаю вас, друзі! Як там співав Кузьма, нас кинули. Пам'ятаєте, 2 місяці тому, а точніше 2 лютого, президент Зеленський підписав закон номер 10062 щодо електронного реєстру призовників. Тоді було дуже багато суперечок з приводу цього законопроекту. Казали, що він антинародний, антиконституційний, порушує закон про захист персональних даних і так далі. І деякі пункти з цього закону прибрали. Але їх прибрали лише для того, щоб зробити новий законопроект з цими самими пунктами. Отже, до вашої уваги законопроект 11143 від 3.04.24. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку ведення військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану. Народна депутатка Ірина Фріз в своїх соціальних мережах розказала, що саме вони впаяли в цей новий законопроект. Отже, законопроект 11143 пропонує повернути майже всі пункти щодо персональних даних, які вдалося виключити із законопроекту 162. Я не буду зачитувати всі пункти, з ними ви можете ознайомитись, наприклад, на сайті rada.gov.ua, але я в своєму телеграм-каналі опублікував декілька із них, які я вважаю, ну, найцікавіші. І зараз вам їх зачитаю. Наприклад, такі як відомості про дату виїзду за межі України та дату повернення, відомості про досвід роботи за спеціальністю, відомості про батьків військовозобов'язаного або опікунів, піклувальників, а також дітей. І саме цікаве, вже не за згодою, а обов'язково. Розумієте, вже ніякої згоди, а обов'язково відомості про членів сім'ї призовника, військовозобов'язаного резервіста, прізвище, ім'я та по батькові, за наявності дата народження, серія та номер паспорту. Ну, коротше кажучи, абсолютно все те, що нібито мало би бути захищене законом про захист персональних даних. І якщо вони протягнуть цей закон, а вони його протягнуть, я навіть в цьому не сумніваюся, то вони будуть знати про вас все, абсолютно все. Одразу відповім на питання всіх тих, хто скаже, так а якщо нема чого приховувати, то в чому проблема? Ви навіть не розумієте, до чого це приведе. Спочатку вони зберуть всі ваші персональні дані, а потім залишиться лише почепити бірочку сюди на вухо і ганяти вас із краю в край, як стадо баранів. Тому що Україна – це вже як великий загін, із якого не можна виїхати.